Вітаємо вас на каналі юридичної компанії бухгалтерської служби MOGOL-ALPHA. Мене звати Василь, я корпоративний юрист компанії. В даному відео ми детально поговоримо, як створити ТОВ в Україні на сьогоднішній день. Щоб нічого не пропустити, влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. На сьогоднішній день подається заява щодо державної реєстрації юридичних осіб, крім громадських формувань та органів влади. Форма два діє з одинадцятого липня дві тисячі двадцять першого року. Необхідно звернути увагу, що саме в цій заяві визначаються основні та пріоритетні види економічної діяльності товариства, які будуть відображені в Єдиному державному реєстрі Є Д Р. Відповідно, про кінцеві бенефіціари, а також інформація про здійснення зв'язків із юридичною особою. Звертаємо особливу увагу, що у заяві про державну реєстрацію можна вказати відомості про осіб, які уповноважені рішенні засновників вчиняти дії від імені ТОВ без довіреності та підписувати договори, а також відомості про осіб, які наразі та в подальшому подаватимуть документи про державну реєстрацію змін щодо відомостей ТОВ в Єдиному державному реєстрі. Якщо засновником ТОВ є одна особа, то таке рішення засновника про створення ТОВ викладається саме в формі рішення, а у випадках наявності двох або більше засновників складається протокол. Рішення засновників викладається у довільній формі. Воно має містити наступні відомості. Перше. Повне найменування ТОВ, скорочене найменування за бажанням, місце знаходження ТОВ, визначення розміру статутного капіталу ТОВ, рішення про затвердження статуту ТОВ, призначення виконавчого органу ТОВ, визначення осіб, що уповноважені діяти від імені ТОВ та без довіреності. Слід враховувати, що повне найменування ТОВ повинно містити інформацію про його організаційно-правову форму та не може бути тотожним найменуванню іншої юридичної особи, дані про яку вже містяться в Єдиному державному реєстрі згідно зі статтею шістнадцять Закону України про реєстрацію. Місце знаходження ТОВ може бути визначена адреса реєстрації одного із засновників товариства, адреса об'єкта нерухомості, де ТОВ орендуватиме офіс та буде розташовуватись орган управління ТОВ і керуватись його діяльність. Зауважу, на сьогодні відсутня необхідність подавати нотаріусу, державному реєстратору документальне підтвердження щодо підстав реєстрації ТОВ за відповідним місцезнаходженням, зокрема договір оренди або документи про право власності на об'єкт нерухомого майна. Попри таку свободу вибору місцезнаходження товариства, його засновникам слід пам'ятати, що саме визначення місця знаходження ТОВ вважатиме його податковою адресою.
Мінімальний необхідний розмір статутного капітала ТОВ в даний момент чинним законодавством не встановлений. Отже, визначається засновником на власний розсуд. При цьому вкладом учасника товариства можуть бути гроші, цінні папери, інше майно. Слід зауважити, що вклад у негрошовій формі повинен мати грошову оцінку, що визначається рішенням засновників про створення товариства. Акцентуємо вашу увагу. Обов'язково в рішенні про створення ТОВ необхідно зазначити розподіл часток між учасниками, як правило, у відсотковому співвідношенні, а у випадках єдиного засновника учасника зазначається, що розмір його частки становить сто відсотків. Саме рішення про створення ТОВ затверджується єдиним установчим документом – статутом, на підставі якого провадитиметься діяльність товариства. При цьому підписи засновників на статуті товариства потребують нотаріального посвідчення. Останнім необхідним пунктом рішення про створення ТОВ є призначення виконавчого органу, який безпосередньо керуватиме поточною господарською діяльністю товариства. Слід відмітити, що вітчизняні ТОВ в переважній своїй більшості мають саме одноособовий виконавчий орган товариства – директора ТОВ. У рішенні необхідно вказати дату, з якої директор набуває визначених статутом ТОВ повноважень, як правило, це дата державної реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю. Радимо оформлювати два примірника рішення про створення ТОВ, оскільки один примірник не завжди залишається в реєстраційній справі. Як вже зазначалося вище, однією з переваг здійснення держреєстрації ТОВ у нотаріуса є можливість застосування не модельного, а індивідуального статуту товариства, який би максимально задовольнив індивідуальні вимоги щодо нього конкретних засновників або конкретно створюваного товариства. Однак при цьому положення індивідуального статуту також мають відповідати вимогам чинного законодавства. Як вже зазначалося вище, виконавчим органом ТОВ може бути одноосібно або директор, або колегіально, рада директорів тощо. Але, як правило, виконавчий орган є одноособовий у вигляді директора ТОВ. Варто звернути увагу, що згідно до статті чотири Закону про ТОВ, рішення про надання згоди на вчинення правочину, якщо вартість майна, робіт або послуг, що є предметом такого правочину, перевищує п'ятдесят відсотків вартості чистих активів товариства, відповідно до останнього затвердженої фінансової звітності приймається виключно загальними зборами. Отже, у разі, коли директор ТОВ є його єдиний засновник, радимо включити до статуту ТОВ положення, що директор товариства діє без обмежень його компетенції, в тому числі в частині вивчення зазначених правочинів. Радимо складати та подавати нотаріусу два паперових примірники статуту, оскільки один із них залишається в реєстраційній справі. При реєстрації ТОВ нотаріусу подається в оригіналі паспорт та ідентифікаційний код засновника.
Чинне законодавство України передбачає зручний спосіб одразу вирішити питання про набрання новострокового ТОВ статусу платника податку на додану вартість П Д В або платником єдиного податку. За умовчанням, новоствореним суб'єктом господарювання вважається платником податку на прибуток на загальних підставах та не є платником П Д В. Тому у разі подальшої необхідності реєстрації ТОВ платником П Д В або переходу на спрощену систему оподаткування доведеться окремо звертатись до органів Державної податкової служби. Але якщо засновником ТОВ рішення про обрання системи оподаткування товариства або реєстрації платником П Д В вже прийнято на стадії реєстрації товариства, то саме на цій стадії він має можливість реалізувати таке рішення шляхом подання відповідних заяв про державну реєстрацію ТОВ. Такі заяви оформлюються за встановленими формами та подаються нотаріусу одночасно з документами для державної реєстрації. Зауважимо, що слід звернути увагу, що порядок та строки набрання ТОВ статусу платника П Д В або статуса платника єдиного податку визначені окремо нормативно-правовими актами, зокрема Податковим кодексом України. Безпосередня процедура підготовки, оформлення та подання документів, строки державної реєстрації вже залежать від вашої домовленості та погодження з конкретним нотаріусом. Більшість нотаріусів заздалегідь вивчають попередні подані засновниками документи в електронному вигляді та у разі виявлення помилок або положень, що суперечать законодавству, сповіщають про це засновника та допомагають усунути такі недоліки, як і при здійсненні державної реєстрації онлайн або у державних реєстраторів. При реєстрації суб'єкта господарювання нотаріусом у засновника та директора новостворюваного ТОВ немає необхідності вчиняти якісь додаткові дії для постановки ТОВ на податкову та статистичний облік. За результатами подання документів нотаріусом буде сформовано та подано опис поданих документів. Даний опис бажано зберігати, оскільки за вказаним в ньому коду адміністративних послуг в реєстрі можна завжди отримати доступ до скасованих примірників статуту та виписки з Є Д Р, яку ви отримуєте після успішної державної реєстрації вашого товариства. Підсумовуючи все вище викладене, можна вийти дійти обґрунтованого висновку, що проведення державної реєстрації ТОВ у нотаріусів є безперечно оптимальним в даний момент способом реєстрації власного бізнесу, насамперед для новачків у цьому бізнесі. На завершення хочемо довести до вашого відома, що наша компанія має можливість надавати кваліфіковану допомогу саме з ведення бухгалтерського обліку, подання звітностей, складання необхідних бухгалтерських документів, ведення кадрового обліку, нарахування і сплата податків тощо.
Для ведення бухгалтерського обліку в нашому штаті для задоволення ваших потреб працює більше десяти висококваліфікованих бухгалтерів з досвідом роботи понад двадцять років кожен. Також хочу зауважити, що окрім допомоги з ведення бухгалтерського обліку, наша компанія в особі досвідчених юристів має можливість надавати допомогу з будь-яких юридичних питань будь-якої складності. Для вирішення юридичних питань нами підібрано штат з понад десяти юристів та адвокатів, які мають великий та успішний досвід роботи. При виникненні питань звертайтесь до нашої компанії за телефонами, які зазначені на екрані, а також у дописі до цього відео. Дякуємо вам за те, що додивились відео до кінця. Сподіваємось, що дане відео було вам корисне і допомогло розібратись в питанні, яке було висвітлено в ньому. Також рекомендуємо підписуватись на наш канал і просимо ставити лайки під відео та поширювати його. Ще раз дякуємо та до зустрічі в наступних відео.